Вітаю, Юль. Юля, можеш розказати, які настрої сьогодні в Айові та як, власне, проходять кокуси?
Безумовно, Олексію, зараз в Айові екстремальні холоди насправді, і тому дуже багато кампаній кандидатів, вони турбуються, наскільки вистачить ентузіазму у їхніх виборців, щоб сьогодні таки з'явитися на кокуси. Варто сказати, що в більшості штатах проходять партійні вибори праймеріс, і вони відбуваються як звичайне голосування, коли можна прийти впродовж дня, проголосувати за свого кандидата, а інколи можна і просто надіслати бюлетень поштою, але не в Айові. Кокуси – це, так би мовити, зібрання громади, які відбуваються в церквах, школах, театрах або й звичайних оселях. І на кокуси треба з'явитися особисто і прийти у визначений час. Це 7 година вечора за Айовою. В той час, коли приходять виборці, представники кожного кандидата, вони виголошують промови на підтримку своїх кандидатів. І після цього відбувається голосування. Тому зараз питання номер один для усіх кампаній – це і Вівек Рамасвамі, і Рон Десантіс, і Нікі Гейлі, і особливо Дональд Трамп – це як можна більше закликати своїх виборців прийти. І дійсно кампанія Дональда Трампа робить найбільше зусиль у цьому плані. Буквально зараз кампанія Трампа розсилає повідомлення своїм виборцям, виборцям в Айові, із нагадуванням, коли відбуваються кокуси і чому важливо прийти. І вчора, до речі, Дональд Трамп розпочав свій мітинг теж в Айові якраз із закликом пройти на дільниці виборців. Хоча він і лідирує. Він сказав, по-перше, що якщо ви самотні, можете знайти там своє кохання, а також, якщо ви хворі, все одно треба прийти. І він навіть сказав, що якщо ви проголосуєте і помрете, то краще це зробити, аніж зовсім не проголосувати за нього. Тому такий навіть екстремальний такий меседжинг лунає від Дональда Трампа.
Юлія, от ти була на зустрічах із кандидатами, зустрічам з кандидатами, з виборцями, також говорила з виборцями. Які питання найбільше турбують американців? Наскільки для них взагалі важлива зовнішня політика і, зокрема, звичайно ж, підтримка України?
Це, звичайно, дуже важливе питання. Ми вчора були на двох мітингах. Перший мітинг був якраз колишнього президента Дональда Трампа. І попри те, що на вулиці зранку було мінус 29 градусів, дуже багато людей прийшло на цей мітинг. Вони вишиковувалися в чергу, і навіть не всі змогли поміститися в цій будівлі, де відбувався мітинг. Для них відкрили спеціальну кімнату другу, де вони могли побачити, власне, свого промовця, свого кандидата Дональда Трампа на екрані. Щодо самої промови Дональда Трампа, то він дуже багато акцентував уваги на тому, що хвилює, що турбує, що лякає і розлючує американських виборців. І найперше це кордон і нелегальна міграція, принаймні виборців республіканців. І якраз він говорив, що якщо він прийде до влади, якщо він стане президентом, то він в перший день депортує нелегальних мігрантів. І насправді, коли ми спілкувалися із виборцями перед цим мітингом, то так виглядає, що республіканських виборців якраз дуже турбують питання кордону, і вони вважають, що спершу треба вирішити питання всередині країни, перш ніж допомагати іншим країнам, зокрема і Україні. Давай послухаємо, які думки лунали.
Because I believe he's a strong leader and he did good for America.
Я вважаю, що він сильний лідер. Він гарно впорався у перший термін і буде ще кращим у другий. Він потужний світовий лідер, і лідери інших країн його поважають.
He's a world strong leader. People
Якщо він каже, що зробить щось, він це зробить. Якщо він каже мені, що він депортує тих людей і закриє кордон, я вірю йому, так і буде.
Які питання для вас мають найбільше значення?
Національна безпека країни, закрити кордон, щоб ми могли бути в безпеці всередині. Не може бути безпечної країни без надійних кордонів.
Мені подобається енергія, подобається тут бути. Я хочу підтримати президента Трампа, мою свободу слова і свободу носити зброю, якщо я захочу.
Чи будете голосувати за нього на кокусах?
Так, я навіть змінюю партійну приналежність, бо зараз я ані демократка, ані республіканка.
Чи важливі для вас погляди кандидата щодо зовнішньої політики, як от підтримка України чи Ізраїлю?
Я не хочу звучати егоїстичною, але зараз я хочу сфокусуватися на Сполучених Штатах. Бо якщо ми не будемо сильною країною, то як ми зможемо бути сильною для інших?
Отакі думки лунали від республіканських виборців на мітингу Дональда Трампа. І мушу сказати, що і Трамп, і Нікі Гейлі намагалися апелювати до айовців. Трамп розхвалював, який смачний бекон тут, а Нікі Гейлі провела один із своїх останніх мітингів в Айові якраз в ресторані барбекю. І цей мітинг насправді дуже відрізнявся від мітингу Дональда Трампа, зокрема тим, що Нікі Гейлі дуже велику увагу привернула зовнішній політиці, в чому вона є, в принципі, експертом, тому що вона була посолкою США при ООН. І якраз вона ще раз пояснила своїм виборцям, чому, коли стосується питання національної безпеки, не можна обирати, чи допомагати Україні, чи Ізраїлю, чи закривати кордон. Вона сказала, що всі ці теми є надзвичайно важливою, але також вона пояснила, чому це в національних інтересах Сполучених Штатів підтримувати Україну, бо вона сказала, що таким чином можна, якщо Україна переможе, то таким чином можна запобігти більшій війні. І виборці, з якими ми спілкувалися перед цим, Олексій, вони сказали, що якраз досвід Нікі Гейлі в зовнішній політиці це робить їхній вибір простішим. Саме тому вони її і підтримують. Давай послухаємо.
Oh, I like her experience with international affairs, which I think we really need in our country right now.
Мені подобається її досвід у міжнародних справах, і нашій країні це дійсно зараз потрібно. Вона перевірений лідер у своєму штаті, і загалом вона здається хорошою кандидаткою.
She's been a proven leader in her state. And she just seems like an all-around good candidate.
I think she have good chances to be elected.
Я вважаю, що вона має хороші шанси бути обраною. Мені подобається її політика, її погляди на війну в Україні. Я сподіваюся, що вона покладе кінець цій війні, що Україна переможе, і для цього я тут.
In Ukraine, I really hope that she'll make that war stop and that Ukraine wins. And that's why I'm here.
There's way different ways to support the allies. I don't necessarily think we should be sending money always just directly to them.
Союзників можна підтримувати різними способами, не обов'язково надсилати гроші, краще надсилати спорядження, як каже Нікі.
I think supporting them through equipment and other things like that, as Nikki said, is a better way to go.
І я це підтримую і з нею погоджуюсь.
So that spoke to me as well. I think I agree with her on that topic as well.
Її меседжі щодо зовнішньої політики дуже важливі, зважаючи на глобальну атмосферу.
Ви прихильниця Нікі?
Я та, хто поважає Нікі.
I'm a Nikki respecter.
Мені вона дуже подобається. Я демократка і планую голосувати за Байдена, але я поважаю її як жінку, яка бере участь у перегонах.
I like her a lot. I respect her. I will say I am a Democrat planning to support Biden, but I respect her a lot as a woman running, and there are some positions I agree on, and I think she's really good for democracy, and I'm proud of her for running and throwing her hat in the ring.
Я погоджуюся із деякими її поглядами і вважаю, що вона – це добре для демократії. І я пишаюся, що вона бере участь у перегонах.
Юлія, а що можуть взагалі кокуси в Айові означати для майбутніх перегонів? Та от як результати опонентів Трампа можуть вплинути на їхні шанси перемогти колишнього президента США?
Олексію, Айова, звісно, дуже важливий штат, бо перший задає тон, власне, передвиборчим перегонам, але Айова не вирішує все. І буде дійсно важливо побачити, якими результатами закінчаться перегони в перших трьох штатах. Це Айова, Нью-Гемпшир і Південна Кароліна. І зараз дійсно Дональд Трамп попереду, у нього приблизно 48% підтримки, за ним Нікі Гейлі 20 і 16 у Рона Десантіса. І якраз буде дуже важливим, наскільки зможе Нікі Гейлі або Рон Десантіс якраз і зменшити цей розрив із Дональдом Трампом. І якщо, наприклад, це буде Нікі Гейлі, їй вдасться здобути досить велику підтримку, в наступному штаті, в Нью-Гемпширі, у неї досить гарні показники і набагато кращі, ніж в Айові. Тому це може дати поштовх і її кампанії. Але знову ж таки, наразі є лідером Дональд Трамп, і невідомо, чи хтось із кандидатів зможе все ж таки перевагу цю зменшити.
Дякую дуже тобі, Юля. З нами на прямому зв'язку з Айови була Юлія Ярмоленко.